Всім привіт! Хочемо вам представити нову модель в нашому виставковому залі. Це є Weelko Vome. Дуже класна моделька, дуже елегантна, дуже витончена. Це перша аналогічна, яка з'явилася в нас. Дана модель, вона йде на трьох електродвигунах. В них додатково ми маємо підголівник. І маємо ручки, підлокітники, які дуже легко монтуються. Дана модель, вона йде з трьома електродвигунами, тобто регулювання відбувається на самій основі і на тильній стороні кушетки. Ми маємо один електродвигун, який відповідає за регулювання спинки. Другий електродвигун відповідає за нахил пацієнта. І третій електродвигун регулює висоту, підйом і опуск. Регулювання самої основи відбувається механічно, тобто для того, щоб ми могли максимально зручно надати доступ для посадки вашої.